І каже Господь Мойсеєві: Ось який буде закон для прокаженого. В день його очищення приведуть його до священника, а священник нехай вийде за табір і огляне його. А як побачить, що проказа вигоїлась у прокаженого, то звелить узяти для того, хто має очиститись пару живих і чистих пташок, кедрового дерева. Кармазину і ісопу. Потім священник звелить зарізати одну пташку над глиняною посудиною з живою водою, живу ж пташку візьме і разом із кедровим деревом і кармазином та ісопом умочить усе вкупі з живою пташкою, в кров пташки, зарізаної над живою водою. І бризне сім раз на того, хто має очиститись від проказу і об'явить його чистим. А живу пташку випустить на волю в поле. Той же, хто очищається, випере своє вбрання, поголить усе волосся на собі, викупається в воді і буде чистим. І тоді можна буде йому знову війти в табір. Але він мусить пробути зовні свого намету сім день. На сьомий день він знову поголить усе своє волосся, поголить собі голову, бороду і брови, геть усе волосся на собі поголить, випере свою одіж і вимається в воді і стане чистий. А на восьмий візьме двоє ягнят без вади. І одну овечку, однолітку без вади, та три десятини ефи петльованої муки, змішаної з олією, і лог олії в офіру. Все це і того, який очищається, священник, що очищає, поставить перед Господом коло входу в намет зборів, і, взявши одне ягня, як жертву за відшкодування, з логом олії. Принесе як коливальну жертву перед Господом. Він заріже ягня на тому місці, де ріжуть жертву за гріх і жертву всепалення, на святім місці, бо так жертва за гріх, як і жертва за відшкодування, буде священникові. Це Пресвята Річ. Потім священник візьме крові з жертвою відшкодування. Та й помаже кінчик правого вуха в того, що має очиститись, і на великий палець правої руки і правої ноги його. Далі він візьме лог олії і, наливши собі на ліву долоню, вмочить свій правий палець в олію, що на лівій долоні, та й покропить нею сім раз перед господом. Зрештою олії, що на долоні, покладе на кінчик правого вуха в того, кого очищає, і на великий палець правої руки і ноги його, поверх крові жертви відшкодування. Олію ж, що зостанеться на долоні, вилля на голову тому, хто очищається. Так священник спокутає за нього перед Господом. А потім. Принесе священник жертву за гріх, щоб спокутувати нечистоту того, хто очищається, а наприкінці він заріже жертву всепалення. Принісши усипалення і офіру на жертвнику, священник спокутає за нього, і той стане чистий. А коли він убогий і нема в нього засобів, то нехай візьме одно ягня на жертву за провину. Для коливання і для покути за себе та десятину петльованої муки, змішаної з олією, на офіру та лог олії та пару горлиць або пару голубенят за спромогою. І нехай буде одне на жертву за гріх, а друге на всипалення, і нехай принесе їх восьмого дня для свого очищення священникові, до входу в намет зборів перед Господа. Священник візьме ягня, що на жертву відшкодування, та логолії і пожертвує їх, коливаючи ними вперед і назад перед Господом. Потім заріже ягня, що на жертву відшкодування, і, взявши з нього крові, накладе її на кінчик правого вуха в того, кого очищає, та на великий палець правої руки і ноги його. І зіллє священник собі на ліву долоню олії та й правим пальцем покропить нею сім раз перед Господом. З олії ж, що засталось у нього на долоні, положить на кінчик правого вуха в того, кого очищає, та на великий палець правої руки і ноги його, на місце крові жертви за провину. Решту ж олії, що в нього на долоні. Вилля священник на голову тому, кого очищає, щоб спокутувати за нього перед Господом. А з горлиць або з голубенят, що на них спроможеться той, що має очиститись, одне принесе як жертву за гріх, друге ж на всипалення, крім офіри, і відбуде священник покуту за нього перед Господом. Це закон для того. Хто хворий на проказу та без засобів, коли мусить очищатись, і промовив Господь до Мойсея і Арона, як увійдете в Ханаан землю, що оце дав я вам у посілість, і як наведу заразу прокази на якийсь дім у землі, що займете, то нехай власник хати прийде до священника і заявить. Щось, немов проказа показалось у мене в хаті. Тоді священник, поки ще війде оглядати заразу, накаже опорожнити хату, щоб не стало нечистим усе, що в хаті, а потім увійде її оглядати. І як оглядаючи її, священник побачить заразу на стінах у хаті, немов зеленаві або рудаві западини, на вигляд глибші від стіни. Нехай вийде з хати за двері і замкне її на сім день. А сьомого дня нехай повернеться і огляне знову. І, як побачить, що зараза розкидається по стінах у хаті, накаже повиймати каміння, що на ньому зараза, та й виконати його поза місто на нечисте місце. Дім же накаже обшкрябати всередині з усіх боків. І вишкрябки висипати геть за містом на нечисте місце. І нехай візьмуть іншого каміння і покладуть замість першого і іншої глини, щоб потинькувати хату. Коли ж після того, як виймуть каміння та обшкрябують і потинькують хату, знову покажеться зараза та й стане розростатися в хаті, нехай прийде священник та й огляне і, коли побачить, що зараза поширилась по хаті, то це злоякісна проказа в хаті. Хата нечиста, тоді нехай накаже хату зруйнувати, каміння, дерево і всю глину з неї та й повиносити за місто на нечисте місце. Хто б увійшов у хату коли-небудь, які замкнено, буде нечистий до вечора. А хто б у ній спав чи їв, мусить випрати свою одіж. Якщо священник повернеться і побачить, що зараза в хаті не розіслалася після того, як хату обтиньковано, він об'явить її чистою, бо зараза вигоїлась. Тоді візьме він на очищення дому дві пташки, кедрового дерева, кармазину і ісопу, і заріже одну пташку над череп'яною посудиною з живою водою. Потім візьме кедрове дерево, і соп та кармазин і живу пташку, умочить їх у кров зарізаної пташки і у живу воду та й покропить сім раз хату. І, очистивши хату пташою кров'ю, свіжою водою, живою птицею кедровим деревом і сопом та кармазином. Випустить живу пташку за місто в поле, так спокутує за дім, і дім буде чистий. Це закон про всякі роди прокази, про перші, про заразу на одежі і на хатах, про нарости, прищі і про білі плями, щоб навчити, коли що чисте і коли нечисте. Це закон. pro, -pro